Усім привіт підписникам мого каналу, а також всім тим, кого цікавить вирощування шампіньйонів в домашніх умовах. У цьому відео хочу продемонструвати вам уже готові брикети шампіньйонів, які були замовлені через інтернет. Бачите, це уже готовий компост разом з просіяним зерням міцелію шампіньйонів. Усе, що від вас буде вимагатися, це розрізати ось так. Бачите, 5 см з цього краю, 5 з цього. Робиться це для того, щоб в майбутньому, коли буде нанесений торф, земля не розсипалася у місцю, де ви будете зберігати. Після того, коли ви зробите це з кожним брикетом, ось так знімете верхню частину плівки, потрібно буде зробити полив. Це приблизно 200-300 мг на один брикет, поливати кожні 2-3 дня. Температура зберігання приблизно від 15 до 26 градусів. До речі, будьте дуже уважними, якщо температура буде більше 30 градусів, то грибниця може загинути і ви нічого не отримаєте свого урожаю. Також до даних брикетів шампіньйонів додався так званий покривний матеріал. Це є торф. Він уже був в комплекті. Буде він нанесений пізніше, коли утвориться так звана грибниця по цілому брикетові. І тоді його наноситься зверху невеличким шаром 3-5 см. Якщо у кого є якісь запитання, залишайте в коментарях, підписуйтеся на канал та слідкуйте за наступними випусками відео. Всім дякую, до побачення!